Батьки залишили трьох дітей без нагляду вдома самих. І в результаті маленький Миколка, мабуть, грався з вогнем і сталася пожежа.
Пробігли військові по корпусі, сказали, що виходьте швидко звідси, корпус заміновано.
Тут відбулося? Нічого. Нічого не було. Тобто замінування не було?
В цей час за нею спостерігали по системі відеонагляду співробітники спецпідрозділу фіззахисту, які зафіксували факт крадіжки, і при спробі громадянки покинути приміщення Державної податкової адміністрації її затримали.
Значно гірше, ніж стан тих автобусів, які сьогодні пройшли тендер для перевезення пасажирів в місті Луцьку. І саме тому ми їх оглядаємо, тому що при погодженні маршрутів, які проходять через Луцьк, для Луцького району, була поставлена міським головою умова, що автобуси повинні бути не гірші, ніж для руху ті, які рухаються в місті Луцьку. Якщо хоче перевізник возити людей по місту Луцьку, значить, повинен бути стан автобуса комфортний, естетичний вигляд, доведений до того рівня, який ми поставили для своїх перевізників в місті Луцьку.
Я думаю, що міська ось комісія сьогодні, що ми оглянемо, дасть поштовх для підняття технічного стану. Ну і районні керівники приймуть це як за належне, і технічний стан автомобілю буде піднято.
Десь 4 місяці вагітності я звернулася для поселення. Мені сказали, ти втратила житло. Потім вони сказали, що добре, дамо, дамо, обіцяли. От, виїздила з дитиною. І так обіцяють по сьогоднішній день. І я прийшла на своє місце проживання так, як на сьогоднішній день я не поставлена до відома в письмовій формі, що я виселена з гуртожитку, і на сьогоднішній день в мене є квартплата, в мене заплачено за гуртожиток. І я рахую, що я повне право маю зайняти кімнату свою.
Мене переселили з 217-ї, переселили в 421-шу.
Вас сюди прописали?
Так, я була приписана постійно, у мене також приписка.
217 в другому поверсі.
Так. Так, коли мене переселили, зробили переприписку просто.
Ви не знали, що тут прописано зовсім?
Ні, я не знала. Якби я знала, я б ні за що не переселилась.
Спускали воду, все промивали, а в кінці кінців батарея в нас так і є холодна. От. Я, ви знаєте, запрошувала комісію з Луцьктепло, вони прийшли, подивилися, сказали, що дійсно всі батареї, три батареї гарячі, а четверта в нас холодна. От. Куди ми не звертаємося, діло стоїть все на місці. А в нас в хаті двохмісячне дитя. Я плачу 80 гривень за опалення і ще 100 гривень в місяць я плачу за світло, бо ми включаємо обогрівач.
При купівлі чи іграшок, чи ялинок вимагати від продавців такі документи, як висновок Державної санітарно-епідемічної експертизи. Вже наявність такого документа може давати гарантію того, що вже і продавці, і населення так би розуміє, що вся продукція має пройти ряд досліджень, щоб гарантувати для того, щоб була якась гарантія безпечного його використання.
Вам страшно сюди ходити чи ні?
Страшно.
Ну, а чому?
Або може впасти і забити.
Як ви до цього відноситесь?
Погано.
Жахає.
Дуже погано. Якби вони показали, то я їх і не побачив.
Вас жахає це?
Ну а як же, то ж людина впаде на голову, ти можеш і прибити.
Ми проводимо роботу. І по волі майстри мої проводять, збивають, і по балці ходять хлопці, збивають бурульки, де можливо.
Можливо, переговорити з Іваном Євгеновичем? Ще немає його. А коли буде, невідомо, так?
Ну, я зараз на мобільний не буду його набирати.
Угу.
Має бути скоро, може за хвилин 10.
А Микола Петрович є на місці?
Теж немає, телефонуйте на мобільний.
Подивились, щось червоне, навіть не маємо здогадки, що це таке може бути.
І як ваші емоції, які були?
Після того ми вже більше не вечеряли.
А де купували?
Тут на Грушевського в нас в дворі.
Дивлюся, така. Ну, сума це не баснословна така там. Ну, але 3, 4, 5 тисяч це теж для людей, <laughs> напевно. Дивлюся, прізвище написано. Малісик А. Ну, там, може, Андрій, Антон, Анатолій, Аркадій. Та ні, то дітям, яким, якщо не буде, віддам там ті, що лікування, які, ну, біда яких людей.
Наші, як кажуть, слуги народу, дослухайтеся до нас, почуйте нас. Це не мітинг. Тут кажуть мітинг, це не мітинг. Це всеукраїнська акція протесту виходить. Вот. Ми правоохоронці, колишні правоохоронці, ми живемо на мізерну пенсію, дійсно.
Був прийнятий закон 900. А це як у юристів, я юрист, називається мертвонароджений закон. Він не виконується. Ким? Кабміном. Не так міністерством, а Кабміном. Бо вони не видають підзаконний нормативний акт, постанови.
В даному структурному підрозділі, де утримуються дуже погані умови утримання. Це відсутність тепла, тобто поступила скарга мені, відсутність тепла у приміщенні, в якому утримуються ці особи. Погані умови самі перебування, тобто в самій <clears throat> камері, в якій вони якби утримуються, Є постільна білизна, яка їм була видана, тобто непридатна для того, щоб на ній там спати.
Начальник відділу нагляду за додержанням законів та виконання судових рішень у кримінальних провадженнях та інших заходів примусового характеру прокуратури Волинської області відвідував цю дільницю у п'ятницю і робив покамерний обхід. Якихось скарг ув'язнених на умови утримання не було. В одній з камер було трішки холодніше, ніж в інших. СІЗО навідувався інший прокурор. Так само жодних скарг сьогодні від них на умови утримання не поступило.
На даний момент торги не відбулися. Я хочу, щоб ви систематично мені розповіли, як відбуваються в такому разі подальші торги.
Тоді ще раз я повернусь до свого першого питання, яке я вам ставила.
Угу.
Чому саме земельна ділянка ця в Липинах вас цікавить? І ви взяли, що ви маєте право прийти і мене знімати.
Взяли.
Я не хочу.
Коментарів з приводу продажі земельної ділянки у селі Липини надавати нам відмовляєтесь, так?
Наразі ні, у зв'язку з тим, що треба підготуватись до коментаря.
А на коли нам можна сподіватися отримати цей коментар?
Залиште свій номер телефону, я вас повідомлю.
За останні 4 роки ми зазнали багато поневірянь і пройшли великий шлях і різноманітний боротьби за свої права. Але оскільки ми проживаємо в такій державі, яка не зацікавлена у захисті своїх пересічних українців, ми зрозуміли, що ми не досягли бажаного результату.
О 3 годині 19 хвилин, це вночі, поступило до служби порятунку повідомлення про те, що трапилася ця пожежа. Ми відразу ж виїхали, це було два автомобіля пожежних задіяно. Рятувальники дуже оперативно прибули, буквально за 6 хвилин були вже на місці події. На момент події ці автобуси були вже охоплені вогнем, довелося гасити спеціальною піною і дуже швидко локалізували цю пожежу.
Сьогодні в Луцьку вночі на території одного із підприємств згоріло 4 автобуси. Внаслідок пожежі ніхто з людей не постраждав. За цим фактом слідчі Луцького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. На місце події виїздила слідчо-оперативна група поліції.
Ви тільки що курили, не боїтеся утічки газу?
Ну.
Все.
Ні, я далеко стою.
Вам зараз наразі чути газу?
Ну, вибачте, чути, звичайно, чути, підійдіть ближче чути.
Ніхто ніде не чути. Ну, насправді я вам кажу, я підходила дуже близько, взагалі не чути.
Ну, може, в когось насмарк таке може бути не чути, знаєте, немає, да?
Ні, немає. Немає, не нежиті, нічого.
Ну, мені чути, наприклад, чути.
В 10:30, в 11 годині прийшов мужчина молодий, спитав, чи є у нас газ. Нічого не кажучи, що його може не бути, нічого. Я навіть, то я ж могла щось зварити до 12:30, поки його відключили. Я, наприклад, діабетчик, в мене діабет першого типу, мені треба 5 разів в день їсти, в мене гречки осталось на один разок. І це слідом через півгодини приїжджає якась жіночка.
А що у вас є? У вас є електрообігрівачі, у вас плитка є? Ні, нічого немає.
Ні одного дня не проштрафився. Як так?
Заслужений працівник транспорту після трьох інсультів. І оце зараз як я маю що з ним робити?
Без газу.
От як я маю? І вона, ця жіночка сказала, що вона не знає, коли включать.
В Україні існує тисячі благодійних організацій. Чимало з них зареєстровані до повномасштабної війни. Але після 24 лютого розпочався справжній бум на реєстрацію благодійних фондів та організацій. І ті товари, які вони везуть як гумдопомогу, підлягають нульовому розмитненню. Та й процедуру проходження їх через кордон на час війни суттєво спростили. Але чи все, що називають благодійництвом, таким є насправді? І чи всі речі, які на митниці декларують як гумдопомогу, дійсно в кінцевому результаті безкоштовно роздають тим, кому це необхідно? Нашу увагу привернули декілька благодійних фондів, які, незважаючи на те, що створені якихось декілька місяців, але вже встигли завести в Україну, ясна річ, без сплати мита, сотні тонн товарів.
Вони в нас не знаходяться і не знаходились ніколи. Там вже до нас це приходили, роз'яснювали ситуацію.
Поліції також роз'яснювали, що немає таких.
Ну, не поліція, а БЕП, нова структура ця ж.
Ага, я зрозуміла. То ми, тобто, вони, бо чому питаємо, бо ми прийшли теж до них маємо питання, а вони пишуть в офіційних реєстрах, що на території вашого...
Я знаю, ми там вже всі офіційні листи це подали на поліцію, і вони нас прийняли, і так, що такого в нас немає.
А як вони могли десь, скажіть, десь без вашого відома, ну, тобто без відома адміністрації власників прописатися тут, так? Якось, ну, підозрюєте ви це?
Та ні, просто людина вказала адресу там, та й все.
Наугад, да?
Ну, так.
Хтось прийшов і зареєстрував це підприємство на цю адресу.
Без вашого відома.
Без нашого. Так я тут орендую так само приміщення, як і це.
А ви хто будете? Ну, ви ким працюєте? Тобто ви маєте стосунок до цього фонду?
Ніякого стосунку до того фонду не маю. Абсолютно.
А що тут знаходиться в цьому офісі, якщо не фонд?
В цьому офісі знаходиться, значить, орендує приміщення адвокат і орендує приміщення підприємець Силенко.
І вони не мають стосунку до благодійного фонду жодного?
На двох. Абсолютно. Я вам більше скажу з приводу цього офісу. Я в нього в'їхав десь, щоб так не обманути, чи в 19-му, чи в 20-му році. Він до того не здавався нікому. Тут сидів системний адміністратор оренди.